У Миргородську центральну районну лікарню завітали доброчинці. Цього разу місцеві активісти передали у відділення закладу гуманітарну допомогу, розповідає заступник голови місцевого підрозділу Всеукраїнської спілки «Народний контроль» Віктор Овчаренко.
Це майно видається, як надійшло як гуманітарна допомога за, за нашим проханням і нашого керівництва, те, що очолюється в Києві, вони звернулися до іноземних своїх партнерів, вони надали, ми це майно передаємо. Деяке майно є новим, а деяке було в користуванні, але воно придатне і дуже необхідне, критично необхідне для нашої лікарні.
Інвентар для тяжкохворих пацієнтів розподілять по відділеннях. Лікарі вже визначилися, куди направлять обладнання, говорить завідувач приймальним відділенням Людмила Гавриленко.
Ну, допомога дуже доцільна для нашої лікарні. І ми вирішили з колегами, що ліжка в першу чергу потрібні кардіологічному відділенню, в палату інтенсивної терапії. Недавно там зроблений капітальний ремонт, і якраз хворим, які інфарктним хворим, ці ліжка будуть дуже потрібні. Ми віддаємо два ліжка в кардіологічне відділення. Ходунки віддамо в неврологічне відділення для хворих, постінсультних, інсультних хворих, тяжких хворих. Ну і крісла одне візьмемо в приймальне відділення для транспортировки хворих до відділень. Ну а з туалетом теж віддамо тяжко хворим, ще в яке відділення ми подивимося.
Того дня волонтери відвідали і дві миргородські сім'ї. Родинам, де є діти з інвалідністю, передали візочок та ходунки, продовжує Віктор Овчаренко.
Батьки чекають уже декілька років допомоги від держави і не мають чим як переміщатися. І коли я розмовляв з матір'ю Людмилою, повірте, сльози на очах, я розумію, що ми цю дитину, ну я особисто, якби мог, я б її вилікував, але я не можу цього. Ну хоча б хоч якийсь позитив дати для дитини.
У подальшому місцеві волонтери обіцяють надавати посильну допомогу миргородцям, підтримувати медичну сферу та дітей з особливими потребами.